Сина і Святого Духа. Сьогоднішнє свято відносить нас до тих подій, коли Христос був принесений до церкви, і як це потрібно було і за законом зробити на 40-й день після хрещення для зустрічі з Богом і для введення в общину, церковну в общину. Таким часом ми зустрічаємо Симеона Богоприємця, людина, яка довгий час чекала, коли сповниться пророцтво, яке було сказано йому, ну, декілька століть, 2-3 століття до того. Це людина, яка переписувала Священне Писання. Така була традиція <clears throat> в Олександрії, в Іудеї в Олександрії. Да й взагалі в Олександрії там збирали книжки, рукописи з усього відомого на той час світу. І ось для іудеїв був зроблений переклад Святого Письма, робили його іудеї, священнослужителі, вибрані для цього. І один з них, він не міг повірити в це, що коли він перекладав слова, що діва має народити сина, слова з пророка Ісаї, він не міг цьому повірити, як це жінка, дівчина, яка не була заміжня, має народити. І він намагався виправити текст, але за переданням його зупинила рука ангела, який сказав, що ти будеш жити до того часу, поки не сповниться це пророцтво. Уявімо собі, що це було досить важко, бо це було зроблено цей переклад за 200, десь 300 років до життя Христа. Ця людина, ця стареча вже настільки немічна була, що вона раділа, не знаємо, чи пришестю Христа, чи те, що вона вже сама прийде скоро до Бога. Але він сказав ці слова, які ми співаємо на богослужінні: «Нині відпускаєш раба Твого, Владико», за тими словами, які він сам пророкував до того декілька століть. Це свято очікування, яке дійсно, ця надія, очікування, воно відбулося для цієї людини, взагалі для всього світу, оскільки сам Христос прийшов для людей. З цим очікуванням, це очікування Симеона Богоприємця поєднало очікування світу, всіх, і не тільки іудеїв, інших, тих, хто надіявся на пришестя Спасителя. І це відбулося тоді, коли Христос народився і прийшов в цей світ. Як Бог Він існував, як людина Він прийшов у цей світ у якийсь відрізок часу. Він існував на цій землі і був взят на небо, піднесений, піднісся на небо. І У це свято Стрітення ми розуміємо, що з одної сторони очікуємо пришестя Христа, і Він прийшов. Те, чого люди чекали, воно відбулося. З іншої сторони, ми бачимо, що і Господь не залишає людину в якійсь незрозумілості. Цей Симеон, він побачив на свої очі те, про що писав. Бо якби, можливо, він і надалі міг жити, можливо, він і проповідував би і далі іудеям і фарисеям, які не вірили, що той, хто прийшов, той є Христос, як воно є за переданням. Як ми читаємо в Євангелії від Матфія, за Матфієм, де якраз зустрічаємо багато пророцтв, які були використані автором, євангелистом для того, щоб довести юдеям, що дійсно Христос, який прийшов, то є очікуваний ними Спаситель. Ось це свято зустрічі з Богом. Ми дякуємо Богові за те пришестя, дякуємо Богові за те, що відбулося сповнення пророцтва. Але ж бачимо, що Господь не залишає людину, і це незалишення і далі відбувається. Христос прийшов у світ, Він з нами, як Бог, Він з нами, тілесно був піднесений на небо. Ми дякуємо Богові, можемо дякувати за те наше життя, яке є, яке ми бажаємо кращим, щоб воно було. Ми можемо його просити, бо буває і гірше життя, не тільки ми можемо порівнювати щось, але ж ми знаємо, що єдине, до кого ми можемо піднести свої молитви і прохання в цьому житті, це остання така інстанція до Бога. І ми знаємо, що вони не залишаться невиповненими. Навіть бачимо, що подумки людина подумала, що, можливо, це не так, не діва має родити, жінка заміжня. І навіть на ці думки Господь людині відповів. Ми бачимо, як Господь людину плекає і піклується далі. Наскільки це для Бога важливо, ну, скажімо, відповідально. Як це можна на людську мову перенести, цю заботу, піклування про людину. Навіть наші думки Він знає. Тому маємо бути такими, щоби наскільки можливо і думки наші були чисті, наскільки можливо вони дійсно були такими, щоб в них ми просили те, що потрібно для нашого життя необхідніше. Буває, Господь не відповідає на якісь молитви тоді, коли, як каже преподобний Ісаак Сірін, що жив у VII столітті, він був єпископом Ніневії, а родом був з Персидської затоки, з держави Катар, сьогоднішня сучасна назва цієї держави. І він казав, що Господь, буває, не відповідає на наші молитви, якщо те, що ми просимо, вже ми маємо. Або буває, якщо ми просимо, ще не готові до цього. Або буває, якщо просимо, то Господь бачить, наскільки це нам дійсно необхідно, наскільки ми все свої сили зберемо разом укупі і направимо у це прохання, наскільки нам воно можливо. Тому, приходячи у церкву, дякуючи Богові, будемо пам'ятати, що Він відповідає, що Він ставиться до нас з любов'ю, всі наші почуття, думки Він бачить і відповідає на них. Будемо дякувати Богу за це свято Стрітення, яке Він нагадує нам ще раз, що Він з нами. Амінь.
Рцем.